Друзі, сьогодні у мене коротенький рецепт, але попри це не менш смачний. Якщо ви колись думали, а як цікаво приготувати морожену рибу на кшталт філе окуня або хека, то спробуйте її запекти цим способом. Вона виходить соковитою та з небанальним смаком. Це просто та корисно. У форму для запікання викладаємо синю цибульку, нарізану напівкільцями. Потім помідори, в ідеалі чері, вони мають солодкуватий смак. Ще додамо свіжої нарізаної петрушки, солимо, перчимо та приправляємо італійськими травками. Змащуємо олією, знову ж таки в ідеалі оливковою. Ще для більш цікавого смаку додаємо ложку томатного соусу або кетчупу. Додаємо маслини, мені подобається каламата, та часничку. Та відправляємо в духовку запікатися 25-20 хвилин. Тим часом нарізаємо філе риби, можна навіть більш великими шматками. Солимо, перчимо, додаємо італійські травки та змащуємо олією. Та викладаємо рибку на вже підпечені томати. Трішки змащуємо рідиною, що вже утворилася. Та запікаємо ще 10-15 хвилин. Насолоджуємося та не забуваємо про підтримку мого каналу. До наступних рецептів!